Підводна кімната. Там на ліжку лежала моя колишня наречена, міцно обнявшись із якимось раніше мені незнайомим хлопцем, вони мирно спали. Вона була вже не тією. Мені було 25 років, і я був щасливий. Я був повністю готовий до весілля із моєю коханою Діаною. Ми були разом уже давно, і я не міг більше уявити своє життя без неї. Ми планували весілля, облаштували затишне гніздечко, і я був певен, що на нас чекає довге і щасливе життя разом. Але одного разу, за кілька тижнів до весілля, моя ненаглядна Діана, зазвичай така весела і промениста, раптом поринула в смуток. Може, ми все це даремно розпочали, пробурмотіла вона тихим, невпевненим голосом. Може, нам не варто одружуватись, ну я маю на увазі в такому молодому віці. Та й взагалі, вона стискала мою руку, і в її небесного кольору очах я бачив не радість від майбутнього весілля, а велику тінь сумніву. Слова Діани пронизали моє серце, як крижані уламки. Відчуття опори під ногами зникло. Моя майбутня дружина, моє кохання, моя мрія сумнівалася. Думки про весілля, про спільне життя, про майбутнє зникали на очах. Тоді я не знав, що робити. Світ навколо ніби померк. Майбутнє, яке я так старанно малював у своїх мріях, розтануло, як цукрова вата під літнім сонцем. Розпач захлиснув мене з головою. Усе звалилося на купу. Весілля було скасовано. Ми розлучились. Світ втратив свої фарби, майбутнє стало туманним. Я не знав, як жити далі. Здавалося, життя абсолютно втратило свій сенс. Щоб не піддатися цьому всепоглинаючому почуттю туги і тривоги і не скотитися остаточно в безодню відчаю, я вирішив згадати про своє давнє захоплення – дайвінг. Підводний світ завжди манив мене своєю таємничістю та незвіданістю. Спорядившись, я поринув у глибини блакитного моря, шукаючи втіхи безмовній красі підводного світу. Що далі я відпливав від берега, то ясніше ставало в моїй голові. Мені треба було розібратися у собі, у своїх почуттях, у цій всій прикрій ситуації. Раптом, пливучи крізь товщу води, я побачив силует підводної печери. Цікавість узяла гору, і я підплив до неї ближче. Раптом я помітив вхід до печери. Темний, принадний, він ніби кликав мене всередину.
Зробивши глибокий вдих, я пірнув у печеру. Що далі я підбирався, то більше печера нагадувала мені кімнату, гарну спальню зі світлими стінами, про яку ми з Діаною завжди мріяли у власному будинку. Із завмиранням серця я підплив до ліжка, і там, у напівтемряві підводної кімнати, я побачив Діану. Міцно обнявшись із якимось незнайомим мені раніше хлопцем, вони мирно спали. Я був у шоці. Це бачення було настільки яскравим, реалістичним, що я не міг повірити своїм очам, але в той же час воно наповнило мене дивним почуттям спокою та умиротворення. Не можна мені триматися за Діану, не потрібно сумувати та страждати. Вона скасувала весілля, вона прямо в цей момент щаслива і проводить час з іншим. Я спостерігав за ними сплячими, за їхніми мирними і щасливими обличчями, і в якийсь момент я усвідомив, що ця ілюзія, ця підводна кімната – це відображення минулого, сьогодення та майбутнього. Ми з Діаною були колись щасливі, але час не стоїть на місці, і люди змінюються. Ілюзія підводної кімнати стала для мене гірким нагадуванням про те, що минуле неможливо повернути. Насилу відірвавшись від споглядання цієї підводної кімнати міражу, я різко виринув на поверхню, жадібно ковтаючи свіже повітря. Повітря обпалило легені, а в голові прояснилося. Виринувши, я усвідомив, що це була лише галюцинація, породжена моєю підсвідомістю, але це дивне підводне марево дало мені відповідь на багато питань. У цей момент я зрозумів, що мені час відпустити минуле, потрібно рухатись далі, навіть якщо це боляче, геть від ілюзій, геть від Діани, геть від підводної кімнати наших мрій. Так, це було боляче, так було тяжко, але я знав, що я впораюсь. Я не знаю, що на мене чекає в майбутньому, але я знаю, що не можу вічно жити ілюзіями. Діана вже не та, ким була раніше, і я теж. З важким серцем, але з твердою рішучістю я залишив позаду спогади про підводну кімнату і про те життя, яке могло б у нас бути. Життя продовжується, і я вірю, що попереду на мене чекає щось нове, справжнє і, можливо, навіть прекрасніше, ніж те, що я залишив у минулому, у тій підводній кімнаті.